Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на нашому розважанні. І черговий раз прошу всіх про оце духовне зусилля, про цю молитву, тому що всі вже втомлені. І втомлені дуже багато наші військові. І їм потрібен цей ресурс. Наша молитва – це той ресурс, завдяки якому вони можуть продовжувати свою роботу. І водночас наша молитва – це той ресурс, який допоможе очистити Україну від внутрішніх ворогів. Тож запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірньої розважання молитви ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Зламав Господь палицю безбожних, кий мучителя. Для чого ми молимось? Для чого потрібна ця молитва? Адже, здавалось би, війна – це взяти в руки зброю і вигнати ворога з країни, знищити ворога. Перемогти в війні – це знищити внутрішніх ворогів. Так для чого ж нам ця молитва? А відповідь проста. Цей всесвіт не виник просто так. Цей всесвіт виник з волі Абсолюта. Я кажу зараз абсолют, хоча для нас, християн, це і Бог. Для нехристиян це якась Всевишня сила. Тобто цей всесвіт, цей наш світ, він виник з волі того, хто здатен на це. Тобто з волі того, хто здатен створити цей світ. І от оцей Господь, я буду його називати Господь, це мій пан, мій батько духовний, той, який створив мене, створив цей світ, він знає набагато більше. Він набагато більше бачить. <coughs> Перепрошую. Він, знаєте, як гросмейстер в шахматах. Він бачить на 50-60 ходів вперед, а Господь бачить на 1000 ходів вперед. І от ми цією молитвою, яку кожен день возносимо, просимо, тобто молитвою нашою розмовою, нашим розважанням, просимо Бога захисту. І от пророк Ісая, коли писав своє пророцтво, звернення до ізраїльтян, до євреїв, <coughs> перепрошую, він не просто писав якісь свої думки, але радше він бачив те, що Господь Бог хоче зробити. Тому це й називається пророцтво. Він пророкував волю Божу, те, що Бог хоче зробити. Але щоб це сповнилось, тобто відбулося звільнення ізраїльського народу, із євреї мали бути в молитві, мали бути вірними Богові. І якщо подивитися на історію ізраїльського народу, зокрема Старий Завіт, саме так і було. Допоки ізраїльтяни дотримувались заповідей, були вірними Богові, з ними було все добре. Тільки відступали від заповідей, відступали від Бога, все зникало. І от ми, читаючи ці тексти Святого Письма, зокрема сьогодні з книги пророка Ісаї, бачимо волю Божу, що, будучи вірними в молитві Богові, щиро молитись Богові, довіряти своє життя Йому, і це висловлювати в молитві, ми отримуємо відповідь, що Господь зробить тоді з нашими ворогами. Він зламає палицю безбожних. Тобто їхня зброя буде знищена. Кий мучителів буде розбитий. Тобто все те, чим вони завдають нам шкоди, буде знищено. Але для того, щоб була знищена фізична зброя, ми маємо озброїтись духовно. Ми маємо озброїтись молитвою. Не пустими промовляннями слів, не традиційними приходами до церкви і ставлення свічок і розвертання йти додому. Але ми маємо бути у молитві. В молитві, в якій я є щирий. В молитві, в якій я є перед Богом відкритий. І в молитві, в якій я не лицемірю, не промовляю просто слова, а вкладаю всі свої емоції, свій біль, свої відчуття, щоб показати Богові, що я перед Ним є справжній.
Наша духовна зброя є сильною тоді, коли я не соромлюсь бути з Богом. Коли мої слова, я вірю, радше так скажу, я вірю в ті слова молитви, які я промовляю. Ось це є сила цієї зброї духовної. І от коли ми озброїмося цією духовною силою, коли ми візьмемо собі молитву за щит, Слово Боже, тобто Слово зі Святого Письма, як меч, який вражає диявола. Коли ми будемо на причасті, коли ми будемо сповідатись, це той наш духовний бронежилет, який не дозволить жодним нападкам, як фізичним, так і духовним, потрапити в наше серце і знищити нас. Коли ми візьмемо ось цю духовну зброю і станемо пліч-опліч один з одним в молитві, то Господь Бог здійснить пророцтво, зламає кий мучителя, зламає оцю палицю безбожника, насильника, тобто знищить зброю нашого ворога. А що він вартий без своєї зброї? Нічого. Тож, якщо бажаємо перемогти, якщо бажаємо, щоб їхня зброя була виведена з ладу, то всі маємо ми застосовувати духовну зброю, бути в духовній броні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, склали свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву протягом дня. Завтра ми свій день розпочинаємо в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині розпочинаємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!